Фармадол таблетки від головного болю.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. До нашого ефіру долучається Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу зе ес у. Мої вітання, пане Владиславе.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із ситуації в Москві. Там було гучно, і ось її, цю ситуацію прокоментував речник повітряних сил. Він каже, що в Росії завжди щось літає, і в Москві в тому числі. Тим, кого, тих, кого війна не стосується, тепер вона теж стосується. І вже є певні настрої, що щось прилітає і гучно, і як би російська влада не хотіла закривати на це очі і сказати, що вони все контролюють, все збили, все одно люди бачать, що таки щось відбувається, щось прилітає. Російські ЗМІ повідомляють, що вночі атакували, здається, трьома безпілотниками, і про хлопки у бізнес-центрі Москва-Сіті на, у п'ятдесятиповерховому будинку. Постраждалих немає, і пожежі, кажуть, там теж не було. Ви ж, напевно, теж спостерігаєте за цими повідомленнями. Що можна сказати про цю ситуацію, про те, як їх збивали, про те, можливо, хто це здійснює, можливо, це самі росіяни не хочуть, щоб їм їхні ж Мінцифри розсилало повістки в електронному вигляді.
А, ну, я віддаю належне іронії полковника Ігната, він завжди досить так доречно коментує, і часто густо це на межі е, таких, таких речей, пов'язаних навіть з проявом певних моментів стендапів, таких шуток, але ж вони завжди доречні і вони завжди на часі відповідно до тієї ситуації, що складається. А от що стосується, в принципі, тих бавовн, яких побільше на теренах Російської Федерації, то тут я маю згадати вислів нашого віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації пана Федорова, котрий говорив про таке, що армія дронів народилася, вона діє, і відповідно бавовн на території Російської Федерації буде більше. І до цих бавовн будуть дотичні не лише дрони повітряного базування, ті самі дрони камікадзе, а й дрони морського базування. Не дарма росіяни часто густо, до прикладу, минулої доби, здається, щонайменше чотири рази перекривали рух тією самою вцілілою частиною автомобільного, автомобільної гілки Керченського мосту. Очевидно, що бавовна буде траплятися, адже ми маємо відповідно домовленості з нашими західними партнерами щодо невикористання тієї зброї, яку ми отримуємо від них в рамках військово-технічного співробітництва, але ж нам ніхто не може заборонити використовувати власні розробки, в тому числі такі, які долітають до Москва-Сіті і влучають якісь там е, різні об'єкти. Ба більше, зверніть увагу, російська пропаганда розповідає, ось, да, заглушили сигналом РЕБ дію ворожого Б П Л А, і він влучив в будівлю е, там одного з бізнес, однієї з башт московського бізнес-центру. І тут
Так глушили, що попав точно в ціль, в міністерство.
Причому там знаходиться приміщення трьох міністерств російського уряду, і це, безумовно, непоганий результат. Але, знову ж таки, мені, мене для росіян є погані новини. Таких бавовн буде далі, далі більше.
Ну і ми бачили попередній раз, там як ЗМІ зауважували, що дрон упав, ну, буквально за триста метрів від того славнозвісного їхнього панцира, який вони публічно от тягнули на, на дах Міноборони їхнього.
Тільки ну, хотів зіронізувати, бо думав, що ви скажете про будівлю Міністерства оборони, на, на даху якої влаштована була засідка з «Панцир С», але ж ви мене випередили. Очевидно, що росіяни багато розповідають про найпотужнішу армію у світі, про найпотужнішу систему протиповітряної оборони, але ж де та оборона? Бо росіяни говорять, що найбільш захищений об'єкт – це, відповідно, Москва і Керченський міст. Ну, ще головна база Чорноморського флоту Російської Федерації місто Севастополь. Але ж бачимо, що і там, і там, і там трапляється бавовна, відбувається руйнація військових об'єктів, і це дуже важливий фактор. Фактор, який допомагає нам нищити бойовий ворожий потенціал. Чим слабше буде армія ворога, тим більш ефективним, результативним буде наш контрнаступ.
Але бачите, щось, крім Москви, не дуже добрі новини у них там і в Криму щось сталося із дронами. Кажуть, що було аж двадцять п'ять. Окупанти, звісно, заявляють, що вони там все знищили, хвилюватися немає причин. Які деталі вам відомо про цю атаку і що могло бути, ну, її ціллю?
Безумовно, що на території Криму є щонайменше двісті тридцять два ворожих об'єкти, це за виключенням Керченського мосту, які є законними цілями для українських сил оборони. Куди саме прямували ці добрі безпілотники, мені достеменно невідомо, але те, що ми вже спроможні реалізовувати тактику так званих е- дронових роїв, тобто масованих запусків дронів камікадзе, це чудова новина. Цього разу не склалося так, як ми планували, але ж я певен, що будуть наступні а, такого типу атаки. Але дуже важливо тут нам пам'ятати.
А можливо, і склалося, просто ми ще не бачили офіційного нашого повідомлення. Окупантам вірити ми ж не будемо.
Так, можливо, да, до, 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 до прикладу, ми маємо згадати ситуацію навколо мосту залізничного та автомобільного в районі е, Чонгару. Там росіяни від початку розповідали, а, і ще тамтешній гауляйтер Сальдо розповідав, що всі ракети, двадцять п'ять штук, штук Шторм Шедоу було знищено російською протиповітряною обороною, але, здається, Сальдо не сповна розуму, ну хоча б тому, що Шторм Шедоу фактично неможливо збити. Її коефіцієнт її ефективного використання складає дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків. Це м, перевірено боями. А розповіді Сальдо, що двадцять п'ять Шторм Шедоу, то я не певен, що ми взагалі маємо таку кількість ракет Шторм Шедоу, про які розповідає Сальдо.
А якщо говорити про оцей от Чонгарський міст, і от Сили оборони кажуть, що в суботу зранку успішно завдали удару, Які це створює загалом їм проблеми і скільки часу, ну як швидко можна перекрити доступ через цей міст для армії ворога?
Для ворога ця, ця комунікаційна мережа є надзвичайно важливою, бо вона є найкоротшою, що з'єднує два населених пункти – Джанкой і Мелітополь. З урахуванням того, що на півдні Запорізької області тривають е, е, запекли бої, росіянам треба постачати все те, що необхідно для потреб їх окупаційного контингенту, що діє там. І відповідно найкоротший шлях – це через міст в районі Чонгара. Ба більше, е, переважну більшість вантажів військового значення вони перевозять залізниці. І якщо було зруйновано міст в районі Чонгару, саме залізничний, то це чудова новина, бо іншої гілки, яка б мала б дієво забезпечити усім необхідним російський контингент, росіяни більше не мають, бо е, ділянка залізничного сполучення між Волновахою та Мелітополем, це на півдні Запорізької області, постійно знаходиться під артилерійським ураженням українських сил оборони. Автомобільним транспортом багато чого не навозиш, і тут виникає проблема, що робити? Возити в Круголя через а, армянський Каланчак, це, це досить складно, хоча б тому, що це зайві сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів руху, а за, за умови того, що на півдні Херсонської області дороги геть погані, то це кілька годин плюс до того, щоб доставляти все необхідне. Для того, щоб звичайна вантажівка спроможна перевезти на момент там максимум там, тридцять тонн вантажів. А ешелон чи состав залізничний може перевезти за раз близько п'яти тисяч тонн. Звісно, що цифри не співпідставні, тому думаю, що росіяни зараз будуть дуже швидко відновлювати ту саму комунікаційну мережу в районі Чонгара. Наприклад, минулого разу, коли завітав до, до автомобільного мосту на Чонгарі наш сторм шедоу, вони буквально протягом двох діб створили понтонну мостову переправу поруч зі зруйнованим мостом, а потім дуже швидко відновлювали те саме автомобільне сполучення і в досить короткі терміни його відновили. Тому очевидно, що і цього разу відповідні структури дорожньої служби будуть ремонтувати в швидкому темпі ці руйнування, які їх зазнав автомобільний та залізничний мости в районі Чонгара, для того, щоб чим скоріше відновити автомобільне та залізничне сполучення. Але знову ж таки, це ж не значить, що і наступного разу знову в гості до тих мостів не завітають наші сторм шедоу.
Так. А, а що відбувається на Арабатській стрілці? Бо е, у наших ЗМІ були повідомлення, що от, ну, кілька місяців тому, що туди окупанти тікають із Запорізької області, із Донецької, вивозять туди сім'ї, гауляйтери і так далі. А от нещодавно, здається, у російських ЗМІ я бачила, що цю Арабатську стрілку закрили для е, цивільного населення. Що там вони можуть зосереджувати?
Пані Інна, заплющте очі і уявіть собі, липень місяць, курортний сезон, величезна розгалужена мережа оздоровчих закладів, пансіонатів, баз відпочинку тощо. Саме туди зараз російські генерали та інші вищі посадові військові особи відправляються для того, щоб там створити для себе такі собі штаби, пункти управління, центри прийняття рішень. І звісно, що вони зацікавлені в тому, щоб чим менше зайвих очей бачили, де саме, на якій базі відпочинку вони розміщуються, для того, щоб звідти управляти своїми військами, що діють на півдні Запорізької області, до прикладу. А саме з цією метою вони перекрили фактично доступ на Арабатську стрілку для сторонніх осіб, для того, щоб не, не мали очей українські партизани, там не мали давати цілі, можливості давати цілі вказівки щодо розміщення на об'єктах, де знаходяться російські генерали, генерали та інші високопосадовці. А відповідно, край важко нам планувати нанесення ракетного удару по цих об'єктах, бо не зрозуміло, куди цілити, бо баз відпочинку там насправді дуже багато. За таких умов російські генерали вважають, що вони зможуть убезпечити себе від влучного вогню тих самих Шторм Шедоу, про які Сальдо розповідає, що, мовляв, всі, всі їх російське П П О знищує. Але я певен, що українська розвідка знайде можливості для того, щоб ретельно відслідковувати переміщення ворожого особового складу і ворожого генералітету, для того, щоб знову ж таки і туди завітала наша Шторм Шедоу. Бо чим більше втрат зазнає ворог, тим більш ефективним, змістовним, продуктивним буде наш контрнаступ.
Тобто це такий військовий урядовий квартал на пісочку вони там створили собі відпочинковий. І, і в мене ще тоді запитання. Ви кажете, що вони його закривають просто для того, щоб було важче дізнатися і якось спланувати цілі для удару. А те, що е, Ілон Маск відмовився від'єднувати З С У від, до, до Старлінків, під'єднувати в районі окупованого Криму, як ви прокоментуєте? І те, що Пентагон все-таки викупить від чотирьохсот до п'ятисот захищених терміналів, наскільки це зараз важливо для Збройних сил України?
На адресу Маска досить часто лунають такі досить негативні коментарі, але я досить так спокійно сприймаю всі його вибрики. Чому? Бо насправді, починаючи від повномасштабної російської навали, саме Старлінк врятувала нам систему військового управління. У нас був інтернет навіть тоді, коли росіяни активно використовували різні системи радіоелектронної боротьби для того, щоб знищити, позбавити нас будь-якого сталого зв'язку. А зв'язок, ми пам'ятаємо, це управління, це вчасне прийняття рішень, вчасна реакція і, відповідно, взаємо- взаємодія. Тому я б не став би дорікати на адресу Маска, незважаючи на те, де, дещо інколи дивну його поведінку, адже в будь-якому разі він достатньо конструктивний для того, щоб діяти синхронізовано, ну, в першу чергу, з урядом Сполучених Штатів Америки, бо він громадянин США і, відповідно, в будь-якому разі його дії певною мірою орієнтуються на забезпечення національних інтересів Вашингтона. Тому, що б там не відбувалося, в будь-якому разі є система е, таких важелів впливу та Коригування таких ситуацій. Ну, до прикладу, Пентагон заявив, що він закупив щонайменше п'ятсот систем Старлінк, на діяльність яких не може безпосередньо Ілон Маск впливати. Тому думаю, що зі зв'язком воно все буде стабільно і нормально. А от що стосується уваги українських сил оборони саме до півдня нашої країни, все це не випадково. Зверніть увагу, Ілон Маск, мовляв, заперечує застосування своїх систем саме на кримському напрямку. Чому? Бо надто багато уваги туди приділяють українські сили оборони, і це не випадково. Бо тут зараз ми формуємо поле майбутньої битви. Е, і це поле майбутньої битви формується як на півдні Херсонської та Запорізької області, так і відповідно на території Росії, е, окупованої Росією Криму. Бо очевидно, не дарма росіяни активно риють окопи як на пів, півночі Криму, так і відповідно на західному і південно-західному узбережжі Криму, бо ну, мають, мабуть, серйозні підстави для того, щоб хвилюватися через ймовірну висадку морського десанту саме українськими силами оборони.
Ну і тут, напевно, варто повторити те, що сказав президент. Він сказав, що російським військам вже зараз треба подумати про те, щоб тікати з півострова, поки ще стоїть той Кримський міст, який ми ще не знищили. Росіяни, як пишуть зараз в новинах, втретє цього місяця атакували тактичну авіацію звільнений острів Зміїний у Чорному морі. Повідомляє оперативне командування «Південь», що вони там скинули в районі острова дві авіабомби не встановленого зразка. Ви розумієте, навіщо вони це роблять, які вони переслідують воєнні цілі?
А, справа в тому, що у відкритих джерелах офіці... від офіційних речників ми нічого не чули про те, чи є на території острова Зміїний український гарнізон. Не чули, тому я навіть коментувати це не буду, але ну, не важко, скажімо так, подумати і, подумавши, прийти до висновку, що відбувається така бойова діяльність саме у напрямку острова Зміїний з боку російської окупаційної армії не випадково. Ну, нащо витрачати ресурси, нащо заходити в систему, де діє в, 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 в тій території е, Чорного моря, де діє українська система протиповітряної оборони, тим самим наражаючи на смертельну небезпеку як російські штурмові літаки, так і відповідно бомбардувальники, е, якщо немає якоїсь дуже вагомої цілі та мети. Думаю, що є певні процеси, пов'язані з діяльністю українських сил оборони саме в північно-західній частині Чорного моря, але ще раз, офіційних повідомлень від речників Міноборони Генерального штабу не було, тому я утримуюсь від коментарів з цього приводу більш детальних.
Так, але ви як колишній речник читаєте все між рядочків, так? Е, Наталія Гуменюк теж знову не будемо посилатися, вона каже, що Україні для захисту зернових терміналів, по яких зараз Росія зосереджує свої удари і по портовій інфраструктурі, вкрай, вкрай необхідно треба потужні системи протиповітряної і протиракетної оборони.
Але, на вашу думку, це захистить порти, інфраструктуру від ракет, які заходять з моря, і вони часто заходять на наднизькій висоті?
Крайня атака по об'єктах зернової портової інфраструктури в Одесі довела, що нам потрібно там мати надзвичайно потужні, ефективні, дієві та сучасні системи протиповітряної та протиракетної оборони. Бо що стало минулого разу? Росіяни здійснили пуск двох ракет класу «Калібр» з підводного човна. Відразу після пуску ці ракети йшли над е, акваторією Чорного моря на наднизьких висотах. Наша система протиповітряної оборони просто їх не побачила. І фактично вони відпрацювали, ми не мали можливість цьому протидіяти, ба більше, на теренах Криму дислокуються підрозділи російської окупаційної армії, які можуть застосовувати комплекси «Іскандер-М», ракети, які летять по балістичній траєкторії, ми так само не маємо можливість протидіяти їм. А з акваторії Чорного моря росіяни можуть запускати бомбардувальники Ту двадцять два М три, ті самі ракети Х двадцять два чи Х тридцять два. Вони так само поки що не підвладні українській системі протиповітряної оборони. Ну, бодай, що комплекси Петріот спроможні з ними якось е- працювати і їх нищити. Але у нас ми маємо, ми маємо лише дві батареї типу Петріот. Звісно, що територія України дуже велика, і я не певен, що ми маємо на півдні нашої країни таку систему протиповітряної оборони. А значить, що в зоні ризику знаходиться наша е, зернова та портова інфраструктура. Що робити? Посилювати систему протиповітряної оборони. Про це говорить не лише пані Гуменюк, про це говорить президент Володимир Зеленський. Це дуже важливо. Але як в найкоротші терміни забезпечити прикриття е, території нашої країни е, сучасна система протиповітряної оборони, якщо зайвих таких систем у світі немає, питання відповідно відкрите, і я відповіді на це питання не маю.
Щодо того, як діють зараз росіяни у Чорному морі, нещодавно ми всі чули, бачили у, у ЗМІ, в телеграм-каналах оце відео, яке прикордонники перехопили, погрози з боку російського корабля торговому судну в Чорному морі. Як ви бачите ситуацію і, і як вона буде розвиватися, на вашу думку?
Справа в тому, що росіяни останнім часом діють надзвичайно зухвало, намагаючись перетворити акваторію Чорного моря в так зване внутрішньоросійське озеро, фактично нехтуючи інтересами інших країн Причорноморського регіону. А тут йдеться не лише про Грузію та Україну, йдеться і про країни, які є безпосередніми учасниками Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Це і Туреччина, це і Болгарія, і Румунія. Що робити в такій ситуації?
Я спостерігаю за діями наших сусідів по Чорному морю, досить позиція дивна. Щось намагається зрушити з місця пан Ердоган, очільник Туреччини, але ми бачимо, що зараз Путін ігнорує будь-які спроби виходу на переговорний трек, він відмовляється спілкуватися з Ердоганом. Румунія та Болгарія так само чекають чогось незрозуміло. Міжнародні безпекові інституції, які мають забезпечувати в тому числі і безпеку морських торгівельних сполучень, так само мовчать. Здається, що відпускний сезон впливає на всіх, жодних рішень немає. А ситуація, тим не менш, є дуже небезпечною. З одного боку, Росія закрила фактично для руху торгівельних судів північно-західну частину Чорного моря. В свою чергу, Україна в цілком законний спосіб закрила е, рух для торгівельних судів в акваторії Керченської протоки та, відповідно, в північно-східній частині Чорного моря. Тому ситуація е, досить набуває таких загрозливих е, тенденцій. І що буде далі, достеменно важко сказати. Бо, до прикладу, один із представників Міністерства оборони України говорить, що ми маємо технічну можливість створити такі складні умови для російського Чорноморського флоту, коли він буде змушений зачинитися в своїх базах, дислокації, звідти навіть носа не казати. А якщо почнеться морська бойові дії безпосередньо в акваторії Чорного моря, я думаю, що місце буде замало всім. Який вихід з ситуації? Мені здається, що це організація супроводження, військового супроводження силами та ресурсами тих країн, які входять до НАТО, я маю на увазі Болгарія, Румунія і в першу чергу Туреччини, для того, щоб ворог, російський Чорноморський флот, навіть і не мав подумки мріяти про те, що він може атакувати кораблі, які рушають з українським збіжжям в різні порти світу.
Хотілося б ще почути ваш, ваші коментарі, ваш аналіз того, що відбувається на фронті безпосередньо, і те, як змінюється там ситуація. Чи потрібно сприймати сили, успіхи сил оборони на Старомайорському і Токмацькому напрямках як якийсь новий етап контрнаступу? Чи план загалом такий і був?
Щодо планів, ну, навряд чи нам хто про це зможе розказати, хоча б тому, що пан Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони нашої країни, свого часу казав про реальні плани українських сил оборони, знає три, можливо, п'ять посадових осіб у світі. Тож очевидно, що навряд чи вони зараз на широкий загал будуть цю інформацію поширювати. Щодо дій наших сил оборони, то фактично два місяці поспіль ми е, просуваємось крізь щільно заміновані території. Бо ворог не дарма витрачав дев'ять місяців часу поспіль, він щільно замінував всі території. Буквально позавчора я почув відомості, що на деяких ділянках фронту щільність мінування складає чотири мини, міни на один квадратний метр. Це надзвичайно, неймовірно високої щільності мінування. Це поза межами розуміння ситуації, але тим не менш росіяни чомусь вважають, що в такий спосіб вони зможуть зупинити український контрнаступ.
Як ми бачимо, що того не сталося, українська армія має можливість найповільно, але просуватися вперед. На деяких ділянках нашого контрнаступу ми впритул наблизились до головної лінії оборонних споруд, е, так званої мережі захисних споруд імені генерала Армагеддона Суровікіна, це російський генерал. Відповідно, ситуація для російської окупаційної армії набирає певних таких загроз. І тут ми маємо розуміти, в зв'язку з тим, що українська армія просувається фактично на трьох ділянках на півдні е- Запорізької області, е- а росіяни мають ну, дещо обмежені е- свої ресурси, і вони не знають, куди саме їх спрямувати для того, щоб загальмувати український контрнаступ. І хоча не можна сказати, що ми рушимо з досить такою інтенсивністю, бо будь-який вперед пов'язано з необхідністю величезних площ, площ е, і знищення там протипіхотних та протитанкових мін. Але, тим не менш, тенденція є досить загрозливою для російської окупаційної армії, і що вони будуть робити в найближчій перспективі, не готов сказати. Знову ж таки, згадуємо великий матеріал, який вийшов в Нью-Йорк Таймс. Тамтешні журналісти стверджують, що ці тижні, фактично перший тиждень минув, ще два попереду, Україна буде реалізовувати другий етап свого контрнаступу щодо прориву основних рубежів та позицій ворога, що діють на півдні Запорізької області. Наскільки він буде вдалий, ну, мені здається, що тут залежить е- від двох ключових факторів. Це вправності дій українських сил оборони, які діють за відповідної підтримки нашої артилерії, нашої авіації, наших ракетників, ну і відповідно спроможності російської окупаційної армії ефективно протидіяти нашому контрнаступу. Ситуація досить складна, і тому робити якісь прогнози і говорити про якісь рубежі до визначених дат я би не ризикнув. Тому що війна справа дуже динамічна. Ми бачимо на тлі активізації бойових дій на українських сил оборони на півдні Запорізької області. Ми бачимо, наскільки активізувалися дії російської окупаційної армії, до речі, там контингент до ста тисяч осіб на Куп'янському та на Лиманському напрямку. Тому ситуація є дуже динамічна, дуже складна, і нам лишається лише одне – усіляко підтримати, допомагати нашим силам оборони, бо лише разом, гуртом ми зможемо здолати такого потужного ворога.
Абсолютно з вами згодна. Закликаю всіх допомагати Збройним силам України. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу З С У, був в ефірі Радіо ен ве. Мене звати Інна Марецька. На цьому я свою частину роботи завершую в ефірі. Далі продовжать ефір мої колеги. За буквально кілька секунд буде оновлений випуск новин від Анни Ільницької. Залишайтеся разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.